Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа Букі Київ та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання зовнішнього незалежного оцінювання з математики, що пройшло у травні дві тисячі дванадцятого року. Завдання номер двадцять сім. Розв'яжіть систему рівнянь y мінус x дорівнює дев'ять і x плюс вісім е, розділити на два y мінус п'ять дорівнює два. Запишіть у відповіді добуток ікс нуль на ігрек нуль, якщо пара ікс нуль ігрек нуль є розв'язком цієї системи рівнянь. Отже, запишемо систему рівнянь y мінус x дорівнює дев'ять і x плюс вісім розділити на два y мінус п'ять дорівнює два. І розв'яжемо її. Отже, для того, щоб розв'язати її, з першого рівняння виразимо y. Це буде х плюс дев'ять. І підставимо у друге рівняння. Отримаємо х плюс вісім, два, замість х, замість y х плюс дев'ять мінус п'ять дорівнює два. Далі х плюс вісім. Відкриємо дужки, це буде два ікс плюс вісімнадцять мінус п'ять дорівнює два, х плюс вісім розділити на два ікс плюс тринадцять дорівнює два. Далі розмножимо і отримаємо х плюс вісім дорівнює два множити на два ікс плюс тринадцять. Відкриємо дужки. Х плюс вісім дорівнює чотири ікс, два на тринадцять – двадцять шість. І перенесемо х в цю сторону, двадцять шість в цю. Отримуємо вісім мінус двадцять шість дорівнює чотири ікс мінус х. Отримуємо три ікс дорівнює вісім мінус двадцять шість це мінус вісімнадцять. Отже, х дорівнює мінус шість. Підставимо в рівняння ось це з y. Значить, y дорівнює х плюс дев'ять мінус шість плюс дев'ять дорівнює три. Отже, розв'язком буде ікс нуль це мінус шість, а ігрек нуль це три. Потрібно е, у відповіді записати добуток ікс нуль на ігрек нуль. ікс нуль на ігрек нуль дорівнює три на мінус шість дорівнює мінус вісімнадцять. Отже, відповідь мінус вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа Букі Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на е, сторінку ВКонтакті, підписуйтеся на наш канал в Ютубі та чекайте нові відео уже скоро.